Нацполіція України викрила злочинне угрупування, яке ошукало звільнених з російського полону військових. Шахраї дізнавалися їхні персональні дані, телефонували, видаючи себе за працівників банків чи правоохоронців, і вимагали гроші. Користуючись інформацією про службу та полон, вони тиснули на довіру та вразливий стан колишніх полонених. Збитки від їхньої дії вже підтверджені на суму близько мільйона гривень.
Оборудку викрили слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України спільно з оперативниками Департаменту кіберполіції та Служби безпеки України в Харківській області. Фігуранти переконували потерпілих, що на їхні рахунки мали надійти виплати, але через технічні проблеми кошти не були зараховані. Для вирішення питання шахраї виманювали одноразові коди з ес ем ес, за допомогою яких входили в онлайн-банкінг та отримували повний контроль над рахунками. Задокументовано випадки, коли військовослужбовця переконали відправити банківську картку поштою, після чого її використовували для зняття готівки, придбання товарів у ювелірних магазинах, торгівельних мережах електроніки, продуктових та алкогольних супермаркетах. Фігурантами виявилися рідні брати з Одещини, які витрачали незаконно отримані кошти на ювелірні вироби, мобільні телефони та продукти. Правоохоронці провели обшуки за місцями проживання підозрюваних, у ході яких вилучили мобільні телефони, банківські картки, гроші, золоті прикраси, придбані коштом військових. Від дій зловмисників постраждали щонайменше десять українських захисників.
Слідчі поліції оголосили підозру учасникам злочинного угрупування, яке ошукало колишніх військовополонених. За такі дії їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Де Бе Ер завершило розслідування щодо військового посадовця з Івано-Франківська та його підлеглого, який протягом трьох років не з'являвся на службу, але продовжував отримувати зарплату. Слідство встановило, що командир служби радіохімічного та біологічного захисту дозволив солдату не приходити на службу. Від березня двадцять другого року до квітня двадцять п'ятого року солдат був відсутній, проте регулярно отримував грошове забезпечення. Командир подавав до фінансової служби неправдиві дані про виконання обов'язків підлеглим, завдяки чому солдат незаконно отримав понад один мільйон чотириста тисяч гривень. Військового посадовця обвинувачують у зловживанні владою, обом загрожує до десяти років ув'язнення. У Києві судитимуть двох чоловіків за незаконне переправлення військовозобов'язаного через кордон. За даними слідства, ділки знайшли клієнта, якому пообіцяли за тринадцять тисяч євро доставити його власним автомобілем до Мукачева, а далі передати провідникам, які мали провести його через ліс у напрямку Словаччини, уникаючи офіційних контрольних пунктів. Правоохоронці затримали зловмисників під час отримання грошей від клієнта. Обом повідомлено про підозру. Обвинувачувальний акт уже скеровано до суду. За організацію незаконного переправлення осіб обвинувачуваним загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.